Всім привіт! Це гороскоп на травень 2024 року для риб. І в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація і невеличкий екскурс в історію, але присягаюся, це нам потрібно для справи. Тож, риби, найбільш актуальною темою для вас протягом всього місяця буде тема місця вашого проживання, а також вашої родини і сім'ї. І ще ви також будете приділяти багатенько часу темі спілкування, комунікації, інформації і поїздок. 1 травня Марс, планета активності, енергії, перейшов в знак Овна, тобто ваш другий дім гороскопу. І це означає, що з цього часу величезну кількість енергії, вашого ресурсу ви будете вкладати в те, щоб більше заробити, в те, щоб, можливо, знайти нові джерела доходу або влаштуватися на нову роботу. А можливо, у вас просто буде дуже багато роботи, про те, за яку вам, до речі, гарно заплатять. Але Марс – це також і якогось роду напруга. Тому ви можете відчувати в собі велику напругу, яка ніби як тисне на вас, і це буде пов'язано із темою заробляння грошей і темою фінансів. З 5 по 9 травня діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Сатурном. При цьому цей аспект торкатиметься вашого третього та першого домів гороскопу. Це означає, що в цей період часу може відбутися розмова, скоріш за все, з близького вашого оточення з людиною. Це може бути ваш брат, сестра, до речі, тому що вони йдуть по третьому дому гороскопу. І ця розмова вплине на вас самих, на вас як особистість, можливо, на ваше его, можливо, на ваш світогляд. І також в цей період часу ви можете познайомитися з якоюсь такою людиною, яка теж буде впливати на вас як на людину. 8 травня на небі зійде молодик, молодий місяць в знакові Тельця, і це ваш третій дім гороскопу. Молодий місяць завжди несе початок, старт чогось нового, нових подій, зародження якихось процесів, якихось переусвідомлень. І в вашому випадку це стосуватиметься теми переговорів, комунікації, інформації, поїздок, транспорту. Тому в зв'язку з цим ви можете здійснити якусь поїздку або підписати якийсь договір, укласти угоду, чи можуть відбутися якісь переговори важливі для вас, або ви можете купити новий транспорт, або новий засіб зв'язку, тобто новий телефон, новий гаджет. Також із новенького у вас може з'явитися коло знайомств, або ж ви можете проходити нове якесь навчання, проте це якесь не довготривале навчання, а щось по типу навчальних курсів чи короткостроковий збір важливої, потрібної для вас інформації. А ще на вас можуть чекати якісь поїздки. Проте, скоріш за все, вони будуть короткострокові і не заплановані, також, скоріш за все, на недалеку відстань. Чому вони можуть бути не заплановані? Це через те, що молодик буде знаходитися дуже близько до планети несподіванок Урану. Тому він вам може і підкидати оці несподівані поїздки, знайомства, якісь контакти. Особливо це відчуватиметься поблизу 13 травня, коли відбудеться з'єднання Сонця та Урана в знакові Тільця, тобто в вашому третьому домі гороскопу. І в цей час можуть відбутися якісь абсолютно непрогнозовані ситуації, через які вам доведеться імпровізувати і підстроюватися, підлаштовуватися під них. І загалом це такий час несподіванок для всіх. І в цей час ви можете відчути потребу в більшій свободі, начебто вас зараз щось утискає, вам від цього неприємно і вам би хотілося від цього звільнитися, вирватися. 15 травня Меркурій переходить в знак Тельця, тобто ваш третій дім гороскопу. І, о Боже, планета комунікацій переходить в сектор комунікацій. Це, розумієте, подвійне комбо, тобто вам просто не уникнути величезної кількості спілкування, нових знайомств, переговорів, підписання документів, а можливо, купівлі, продажу чогось, що є для вас важливим, якихось поїздок, а також, можливо, виступів, особливо, якщо ви займаєтеся комерцією чи якимись посередницькими послугами, це настане ваш золотий час, коли ви будете в вирі подій і в своїй стихії. Меркурій, перейшовши в знак Тельця, утворить тим самим величезний стеліум, тобто скупчення планет в одному знакові зодіаку, знакові Тельця. Востаннє такий стеліум відбувався у 1941 році. Детальніше про цю астрологічну подію і її вплив на кожен зі знаків зодіаку я розповім в окремому відео, що буде на моєму YouTube-каналі. А суто для вас цей стеліум, це скупчення планет, відбуватиметься в вашому третьому домі гороскопу, тому і великі можливості в вашому випадку будуть пов'язані із підписанням важливих угод, досягненням згоди між вами та людиною, з якою вам потрібно домовитися. І ви можете підписувати важливі документи, ваші виступи будуть вдалими, ви зможете переконувати інших людей. Ну і, звичайно, зв'язки, які з'являться в вашому житті в цей період часу, будуть дуже вдалими і принесуть вам вигоду. До того ж, в цей час відбуватиметься з'єднання Марса та північного кармічного місячного вузла в знакові Овна.
І такі з'єднання відбуваються один раз на 18-19 років, тому це непересічна така подія. Так, варто відмітити, що під час таких з'єднань можуть відбуватися терористичні акти, як це було в липні 2005 року в Шарм-ель-Шейху, а також катастрофи рукотворного характеру, внаслідок яких гинуть люди, наприклад, як це було в липні 1988 року над Перською затокою. Проте це також час визначення напрямку боротьби, прикладання сили, ініціативи, тому що в період таких з'єднань задіються одразу кілька важливих факторів. По-перше, це планета Марс, це активність, боротьба, ініціатива. По-друге, знак Овен, що і керується цією планетою Марс, тобто ця сила, ініціативність, нестримність, войовничість, можливо, подвоюються. І до них додається північний кармічний місячний вузол, який і вказує напрямок, яким потрібно рухатися. Так, у червні 1988 року у тоді ще радянському Львові відбувся мітинг, хоч і не санкціонований владою, проте це був мітинг перший за багато десятиліть. На ньому було створено товариство рідної мови імені Тараса Шевченка. Проте його учасники не лише захищали українську мову в тих надскладних умовах, але, за словами самих учасників того зібрання, того мітингу, то був рух проти сталінізму, то були єдині перші і організовані виступи проти сталінізму. Уявляєте, як це було не просто в той час, а саме в день точного з'єднання Марса та північного кармічного місячного вузла в Овні, це відбулося 20 червня 1988 року. Мітинг набрав небачених масштабів і зібрав аж 10 тисяч львів'ян, котрі здолали свій страх перед радянщиною, перед заборонами та перед величезними ризиками втратити все і навіть власне життя. Це зіграло величезну роль у поверненні українського руху до життя, заклавши зерно відновлення незалежності України і визначило цей напрямок руху для українців. Також варто сказати, що у червні 1988 року відбулися масові мітинги в Талліні, що поклали тим самим початок так званої співочої революції в Естонії, що потягнуло за собою в подальшому початок розпаду Радянського Союзу. В той же час в Литві було створено рух на підтримку перебудови, що ставив перед собою за мету вихід Литви із Радянського Союзу. І також в червні 1988 року було створено Білоруський фронт відродження. Вгадайте з одного разу, що саме вони хотіли відродити. Ці союзні республіки були першими, де почалися відкриті масові заходи, спрямовані на відновлення своєї незалежності. На цьому завершуємо наш екскурс в історію, проте я зробила його, звичайно ж таки, не просто так.
Адже астрологія працює за аналогією, тому, знаючи історичні події і які астрологічні передумови на них впливали, ми можемо припустити, що ж буде далі. Так і працює прогностика. Тому уважно зараз слідкуємо, де в світі чи в найближчих до нас державах відбуватимуться якісь мітинги, можливо, зібрання громадян чи якісь націоналістичні рухи, спрямовані на те, щоб, наприклад, відділитися від тієї чи іншої держави. І можемо говорити про те, що вектори, які оберуть ці спільноти людей, будуть мати результат, проте не одразу, а скоріш за все через кілька років. 19 травня відбудеться гармонійний аспект між Сонцем та Нептуном. При цьому будуть задіяні ваш третій та перший доми гороскопу. І загалом це буде час такого романтичного настрою, настрою душевності, коли ми захочемо чути одне одного і зможемо це робити, а також час допомоги одне одному. І в вашому випадку цей аспект програється таким чином, що на вас може чекати приємна і дуже душевна комунікація з якоюсь людиною, під час якої ви зможете відвести душу, відпустити весь той тягар, який вас гнітив, і ви відчуєте полегшення від цього. 20 травня Сонце переходить в знак Близнюків. Це ваш четвертий дім гороскопу, і це сфера місця проживання, нерухомості, а також сім'ї та родини. І можна сказати, що з цього часу величеньку кількість уваги і взагалі ваш прожектор вашої уваги буде спрямований на вашу сім'ю. Ви можете вирішувати якісь сімейні питання, проблеми, можливо, хтось із ваших родичів потребуватиме вашої допомоги чи вашої поради. І також ви можете вирішувати питання стосовно місця вашого проживання та нерухомості загалом. Ви можете переїжджати в інше житло або підшуковувати собі інше житло, займатися питаннями купівлі, продажу нерухомого майна, або займатися переобладнанням вашої оселі, щось купувати в ваш дім чи займатися ремонтом. З 21 по 24 травня відчуватиметься дія аспекту удачі між Сонцем та Плутоном, і при цьому будуть задіяні ваш четвертий та 12-й доми гороскопу. Це буде час енергії та удачі, яка буде при цьому спрямована на вашу сім'ю, на вашу родину і також на тему нерухомості, місця проживання. Тому якщо вам потрібна удача в сфері нерухомості, чи якщо ви бажаєте переїхати в іншу країну, то скористайтеся ось цим періодом, тому що він буде досить таки помічним для вас. 23 травня відбудеться дуже приємний аспект, тому що з'єднаються одразу дві просто шикарні планети, по-іншому не скажеш, ось лише послухайте, з'єднаються Венера та Юпітер. Венера Це планета так звана малого щастя, яка символізує гармонію, романтику, красу, а також матеріальні надходження. А Юпітер – це так звана планета великого щастя, великих фінансів і великих можливостей. Кожна з них несе удачу, процвітання, а з'єднуючись, вони дають кожній людині хороші дуже можливості. І для вас це з'єднання відбуватиметься в третьому домі вашого гороскопу. І тому удача і приємні події можуть стосуватися вас в сфері транспорту, можливо, ви зміните авто чи придбаєте мотоцикл або навіть велосипед. Також може відбутися якась приємна для вас поїздка, а також приємне знайомство, приємна комунікація чи вдале підписання якогось документу, досягнення угоди. Цей час також принесе хороші знайомства, які ви в подальшому зможете гарно використати, тому що це не просто дія цього аспекту, цього з'єднання в цей час, це початок двохрічного циклу, тобто ті підвалини, які ви зараз закладете у вигляді знайомств, комунікацій, можливо, договорів, вони продовжуватимуть давати свої хороші плоди протягом 2 років. Особлива удача стосується тих, хто працює, чия діяльність пов'язана із комерцією, комунікаціями, роботою зі словом, з інформацією та з посередництвом. 24 травня Венера перейде в знак Близнюків. Це ваш четвертий дім гороскопу. При цьому вона утворить гармонійний аспект до Плутона, який на той момент перебуватиме у вашому 12-му домі гороскопу. Таке положення принесе якісь радісні, приємні події, що стосуватимуться місця вашого проживання і або вашої родини, вашої сім'ї. Можливо, в когось із членів вашої родини стануться якісь приємні події, і ви отримаєте від них гарну звістку. І ще це можливість покращити стосунки в вашій сім'ї. В той же день відбудеться повня в знакові Стрільця, тобто в вашому 10-му домі гороскопу. Повний місяць – це завжди кульмінація, завершення якогось процесу. А 10-й дім – це сфера кар'єри і соціального зростання, соціальної реалізації і також нового статусу. Тому поблизу цього часу можуть відбутися якісь важливі кульмінаційні події, пов'язані з вашою кар'єрою. А також ви можете отримати якийсь новий для вас статус. Наприклад, ви можете одружитися, тим самим набувши статусу подружжя, і взагалі вирости в соціальному плані за рахунок вашого шлюбу. Або це може бути отримання взагалі будь-якого нового для вас статусу. І ще повня в 10-му домі може принести ваше звернення до якоїсь державної інстанції, ваше спілкування, комунікацію з якимось державним органом чи якусь важливу подію на рівні вашої родини. 26 травня відбудеться одна з найважливіших астрологічних подій 2024 року. Юпітер, планета можливостей, удачі, змінює свій знак, переходить в знак Близнюків і перебуватиме в тому знакові аж до червня 2025 року, тобто цілий рік. І при цьому Юпітер дарує можливості кожному знаку зодіаку в певних сферах. Я окремо зніму відео, в якому розповім детальніше про цей перехід і про ті шанси, які подарує Юпітер кожному знаку зодіаку окремо. В вашому випадку Юпітер перейде в ваш четвертий дім гороскопу. І вже зараз коротенько вам скажу, що це означає прекрасні можливості, хороші події в сфері вашого місця проживання, тобто ви можете його покращити для себе в сфері нерухомості і також в сфері родини і сім'ї. З 29 по 31 травня відбудеться з'єднання Сонця та Венери в знакові Близнюків, тобто в вашому четвертому домі. І це означає, що вже в цей час, в цей період ви зможете отримати якусь вже хорошу можливість для того, щоб покращити якось свої житлові умови, або якось вирішити якесь питання щодо нерухомості, або отримати приємну звістку щодо життя ваших родичів, чи це може бути якась приємна подія в вашій сім'ї. Я ж бажаю вдалого травня для всіх представників знаку Риби. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!